Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я поділюся з вами своїм топом весняних ароматів на цей рік. І це в першу чергу Forever for Her від Narciso Rodriguez, аромат, який з'явився двадцять третього року, і тоді ж він з'явився навесні у мене, і відтоді вже рік я насолоджуюсь ним, переважно навесні, і дуже люблю вже цю композицію, яка передусім містить білі квіти, також відтінки османтусу, тобто навіть шкіри, і той самий фірмовий мускус від бренду Narciso Rodriguez. Безумовно, також я відчуваю в цьому ароматі пачулі і якийсь невидимий натяк на троянду, можливо, на білу троянду, який мене переслідує майже в усіх ароматах від цього прекрасного дизайнерського бренду. Це дуже щільний, помітний аромат, звабливий і водночас діловий. Це такий собі сучасний шипр, який прикрасить будь-яку жінку, а особливо жінку в костюмі. І щоб не відходити далеко від цього бренду, покажу вам одразу мініатюру нової композиції двадцять четвертого року All of Me. Це вже іще більш щільний аромат, він вже зовсім не діловий, в ньому немає того простору, який був у попередньому ароматі, він більш гурманський, він по-справжньому для мене солодкий, він повністю створений, як на мене, для відпочинку, абсолютно не пасує до роботи. Тут троянда заявлена, але її я якраз відчуваю вже менше. І в цілому це для мене, як я вже сказала, майже їстівний аромат, який своїм екзотичним фльором може прикрасити якраз відпочинок. І додати жіночності, безумовно, він дуже жіночний, дуже округлий, дуже теплий, затишний. Щодо екзотичності цього аромату, ще хочу зробити такий акцент, що хоч в ньому і заявлена магнолія, але мені здається, що тут я відчуваю навіть франжипані, який був заявлений у попередньому ароматі Forever. І якраз у Forever я майже не відчуваю таких от екзотичних квіткових нот. Для мене це дуже цікавий феномен. І, до речі, щодо All of Me, база мускус плюс сандал подобається мені все ж таки менше, ніж база мускус плюс пачулі, яка була у Forever. А тепер від ось такої жіночності у флаконі переходимо до зовсім іншого напрямку. Це буде унісексове звучання, природне звучання і значно більш природне, ніж я собі уявляла. Це аромат L'Eau Rêvée D'Ikar від Sisley, новинка двадцять третього року. Я купувала цей аромат, тому що при затесті я відчула атмосферу дощу, атмосферу неймовірної красивої вологості, і купила його не дуже вже думаючи, щойно була нагода і був привід. Так от, я трохи здивована тим, що ірис, який часто створює цю вологу атмосферу, тут є дещо морквяним або навіть і надто морквяним на мій смак. І це те, що трохи мене розчарувало. Але в цілому аромат неймовірно якісний, неймовірно природний, і ось ці навіть овочеві акорди, можливо, комусь і будуть піднімати настрій. Я взагалі дуже люблю овочеві акорди. Але тут трошки не те, чого я чекала. Я чекала дощу, чекала пил, який опадає на асфальт, те, що я дуже добре відчуваю в ароматі Après l'Ondée від Guerlain. А в новинці від Sisley, окрім ось цієї атмосферності вологої та овочевості, про яку я згадала, додається ще й бальзамічність, яка, як ви могли переконатися, заявлена у піраміді. І ця бальзамічність і така щільність і специфічність мастикового дерева дуже прикрашають цей аромат. І коли зникає ось цей несподіваний для мене і не дуже приємний ірисовий аспект, який на початку дуже добре відчувається, аромат стає більш округлим, більш загадковим, більш бальзамічним і дуже, як мені здається, пасує для чоловічої шкіри, пасує для весняної погоди, тому я додала його до цієї добірки. І одразу ж хочу перейти до аромату, який мене надзвичайно надихає, і він перегукується з попереднім. Це Jardins de Bagatelle від Guerlain, парфумерна композиція, в якій я також дуже добре відчуваю якусь таку зелень з городу. Мені спочатку здавалося, що це томатне листя, але потім я зрозуміла, що це, напевно, є та зелена тубероза, та атмосфера саду, яка і була задумана при створенні цього аромату. Його автор Жан-Поль Герлен. Це один з найпрекрасніших для мене ароматів Герлен з тою неповторною вишуканою атмосферою, яка дуже часто присутня у ароматах від цього бренду. І хоч це і реінкарнація аромату Jardin de Bagatelle, яка сталася двадцять першого року, буквально три роки тому, в ось цих фантастичних флаконах класичних від Guerlain, і в новій піраміді вже не заявлені альдегіди, але все ж таки вони тут відчутні таким тонким натяком, і все звучить надзвичайно збалансовано. І як же я можу не показати у весняній добірці, згадуючи про Guerlain, ще один аромат від цього бренду. Це, звісно, Єлисейські поля. У мене в туалетній воді. Ця версія іще до того, як композиції перемістилися у флакони з бджілками, а потім у флакони жандарми. Зараз цей аромат можна купити саме у флаконі жандармі, як ви бачили попередній флакон саме такої форми, як Jardin de Bagatelle. Отже, Champs-Élysées класичний, але водночас неймовірно не прив'язаний до часу, на мою думку, аромат, немов би і суперквітковий, але водночас в ньому немає відтінку ретро, на мою думку. Це для мене цілком сучасного звучання, квітково-деревно-мускусна композиція, дуже, насправді, для мене абстрактна, тому що часом я можу виділити якісь ноти з того фантастичного квіткового букету, а інколи і не можу. І це просто неймовірно красиво, це тепло по-весняному, і якщо Jardin de Bagatelle – це прохолодний аромат, більш зелений, то Єлисейські поля більш квітковий і теплий. Якщо продовжувати говорити про класику, про більш давню класику, але водночас і більш сучасну, тому що я тримаю в руках аромат номер п'ять від Chanel, але у версії дві тисячі п'ятнадцятого року Eau Première, неймовірний, легкий, повітряний, альдегідний аромат з дуже тонкими, еротичними, я б навіть сказала, акцентами іланг-ілангу, дуже красивим гіркуватим аспектом неролі, неймовірною красою в цілому класичної композиції Chanel номер п'ять, але полегшеної в найкращому розумінні цього слова. І як же навесні без ще однієї класичної композиції, не такої вже далекої від нас у часі, це, звісно, Еден від Cacharel. Аромат дуже складний, дуже нелегкий для весни. Тут майже немає, як на мене, повітря, якщо воно є, то воно дуже вологе, насичене, важке. Тут дуже багато квітів, які також важко відділити одну від одної, квітку одну від одної, і дуже багато екзотичних фруктів, зокрема диня. Тут просто неповторна атмосфера, яка асоціюється також часом із ставком, з болотом, і просто викликає неймовірні відчуття. Можливо, навіть не з ставком, а з таким лататтям, з водяною лілією, яку ви бачите на малюнку зараз. На мою думку, додаткової краси цьому аромату, додаткової багатогранності додає фантастичний, теплий, розкішний сандал у базі, за який я окремо люблю цей аромат. А далі буде аромат у нерідному флакончику, але від цього він не подобається мені менше, тому що сам флакончик фантастичний. Я дуже дякую моїй прекрасній подрузі Оксані з каналу Iris Fragrance за цей подарунок. За цей розкішний подарунок. Вона поділилася зі мною ароматом Fleur de Cristal від Lalique, з яким я дуже хотіла познайомитися. Його фото ви бачили, і, на жаль, фото не передає красу оригінального флакону, де у кришечці чи у самому флаконі немов би вмонтовані квітки конвалії. І в самій композиції я відчуваю передусім мою одну з улюблених квіток конвалію, а також дуже гарні водянисті аспекти. І на сам кінець хочу розповісти про два аромати, які з'явилися у мене цієї весни як подарунки на мій день народження. Це Le Parfum від Elie Saab, який я тримаю зараз в руках. Аромат, який я спробувала двадцять третього року, лише нещодавно, і закохалася в нього одразу. Я розуміла, що він у мене рано чи пізно з'явиться. Я закохалась в його якусь таку рідну атмосферу, немов би з дев'яностих, немов би з дитинства. Це неймовірно красивий букет білих квітів, гіркуватий, хоча у ароматі заявлений мед, дуже гарна пачулієва шипрова база і немов би навіть натяк на мускус, так званий прасковий мускус, який асоціюється з білою, щойно попрасованою сорочкою і зі святом. І ще більш небуденним, особливим, неповторним, цінним для мене є другий мій подарунок на день народження – це Knowing від Estée Lauder, аромат, про який я також дуже давно мріяла, в який закохалася одразу ж, і який вразив мене своєю спецієвістю, квітковістю, шипровістю, шипровістю класичного аромату. Ці шипрові акценти переносять мене немов би до парку чи до лісу навіть, де на початку весни багато моху на деревах, вологого дубового моху або якогось іншого. І це просто та атмосфера, яка мене завжди надихає, і тут я її дуже добре відчуваю. Водночас ось ці розкішні, прекрасні квіти, зокрема конвалія, які звучать дуже життєрадісно, і навіть після прання я відчуваю ось цей квітковий букет, фантастичний, дуже красивий. Про спеції у вигляді коріандра я вже говорила, і це просто фантастична композиція, в якій, до речі, навіть є диня, і це вже третій аромат на сьогодні із динею, що для мене стало відкриттям. Я дуже рада, що поділилася з вами своєю добіркою в ось такому форматі, принаймні, і продовжуватиму носити деякі з цих ароматів у травні, а також багато інших ароматів, звісно. Але це той топ десять, на яких я хотіла б зробити акцент сьогодні і записати ось це відео для вас. Тож не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, якщо воно вам сподобалося. Таким чином більше людей дізнаються про мій канал і на ньому будуть виходити нові цікаві відео. Дякую, що були зі мною. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!